Христос народився, вітаю всіх зі святами, які прийшли. Бажаю перемоги і миру у 2023 році, і так воно і буде. Як говорив у попередньому відео, буду проводити футбольні вікторини. Тому перевіримо, як знають український футбол в Дублянах. Вперед! Привіт! Вітаю тебе на футбольній вікторині про український футбол. Ось розкажу конкретно правила. Отакий маємо святковий пакетик. Всередині питання. Відповідаєш правильно, виграєш гроші. Тут машини вже тормозять. <laughs> Тому прошу, витягуй.
Яку команду переміг Шахтар у фіналі Кубка УЄФА у 2009 році?
Читай.
Гамбург, Марсель, Вердер, Динамо.
Ну тут я скажу, що без підказок, тому подумай, не спіши.
У 9-му році.
Дивився тоді то футбол, чи ще був малий?
Я в 9-му році ще, напевно, не дивився.
<laughs> Ну, тоді я так тобі таку підказку скажу. Тоді в півфінал вийшло Динамо Шахтар. Динамо програло від Шахтаря, а Шахтар вийшов на ту команду і її переміг. Ну, питка не питка, якщо не знаєш.
Гамбург.
Ні, на жаль, не Гамбург. Правильна відповідь Вердер.
Вердер.
Ну нічого. Слава Україні, гарного дня.
Героям слава.
Питання лишай собі. Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю тебе на футбольній вікторині. Витягуй питання і читай.
Хто зараз є лідером у чемпіонаті України з футболу? Шахтар, Динамо, Дніпро 1, Зоря.
Я думаю, що відповісиш.
Шахтар. Стоп.
На жаль, ні, Дніпро 1.
Боже, я зразу.
<laughs> Поспішив. Ну нічого, буває.
Да, буває.
Тому Новій пошті привіт. <laughs> Слава Україні! Привіт, вітаю тебе на футбольній Україні, футбольній вікторині. Вже заговорююсь про український футбол. Витягуй своє питаннячко. Не спіши, спокійно. Воно без підказок, але питання такі. Читай. Але читай вголос, бо я не догадаюсь, що за питання.
Хто з усіх команд зайвий в першій лізі з футболу?
О, тобі питання веселе попалося.
Епіцентр? А я не розбираюся.
Прикарпаття, Металург Запоріжжя, Нива Вінниця.
Прикарпаття? Ми там.
Ну тобі попалося саме таке питання веселе.
Тяжке?
Ну що зробиш? Ну тут навгад, якщо не знаєш. Питка не питка. Може вгадаєш, виграєш 50 гривень.
Прикарпаття?
На жаль, ні. Нива Вінниця. Слава Україні! <laughs> Привіт!
Привіт.
Ти береш участь у футбольній вікторині, витягуй питаннячко своє. Поки що ніхто не виграв, ти мусиш зламати цю традицію. Якраз на велосипеді. Читай вголос.
Так.
Читай, бо я не буду чути.
Яку?
Давай, може, я тобі допоможу.
Я просто таких почерків не дуже розумію.
Яку збірну з найбільшим рахунком в історії 9-0 обігрувала збірна України? Сан-Марино, Андора, Вірменія, Ліхтенштейн. Ну, це було в 2013 році.
Ну, напевно, що Вірменія.
На жаль, ні, правильна відповідь Сан-Марино. Це було у 2013 році, ти ще був трошки, напевно, маленький.
Мені було ще 2 роки тільки.
А, ну нічого. <laughs> Гарного дня тобі, тримай.
Все. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Ви берете участь у футбольній вікторині про український футбол, витягуєте своє питання і не спішіть, думайте. Відкривайте і читайте, то всередині. Ти точно одне питання? Одне. Читай голос, щоб всі чули.
Я забула. До якої команди перейшов Андрій Ярмоленко, коли це ще був гравцем «Динамо»?
Нічого.
Динамо.
Куди сюди.
Не спішіть, читайте варіанти.
Ага.
Ага. <laughs> Такі команди. Вестхем. Далі які ще є варіанти? Він грав у Динамо довший час, а потім перейшов в ту команду. Але які варіанти? Вестгем. Давайте я прочитаю, може почерк не розумієте, щоб народ розумів.
Давайте.
Так, Вестгем, Айнтрахт Франкфурт, Боруссія Дортмунд і Ліон. Вестгем – це Англія, Боруссія Дортмунд – це Німеччина, Айнтрахт Франкфурт – це теж Німеччина, а Ліон – Франція. Тому думайте. Не спішіть. Питання таке вам попалося, ну, таке. Середнє, як я скажу. Є якийсь варіант?
Дивися, Ярмоленко не святкує.
Якщо немає варіантів, то давайте навгад якусь спільну.
Ярмоленко?
Моральна підтримка, що скаже?
Франція. Я думаю, Франція. Так, я теж думаю, Франція.
Ні-ні-ні-ні.
Знаєш, Німеччина.
Добре, окей, я вам підкажу, Німеччина. Бо ніхто не вигравав.
Ти, коротше, програв
Німеччина люто.
Якщо пам'ять у вас хороша, бо я швидко все порозказував. Давайте так, окей, бо ніхто не вигравав, скаже, що все підтасовано. Він грав у Вестгемі і Борусії. Хтось якась з цих команд він той. Ну, давайте вже навгад. Можете виграти.
Добре, давай.
Або Борусія, або Вестгем. Він там і там грав, але з Динамо він перейшов в той клуб.
Значить,
Ні.
я думаю, чи Динамо, чи не думаю.
Та говоріть, не тяніть інтригу. Тут як не знаєте, то все рівно. Я так вам підказав, я так нікому не підказував.
Чи до Русі.
Не бійтесь, кажіть. Ми вас віримо.
Борусія.
Правильно, молодці, перші виграли, ура! Будете продовжувати далі чи берете 50 гривень?
Ні.
Що?
Да.
Продовжуй?
Добре, витягуйте друге питання.
Давайте я того зачерпнути.
Але я вже вам підказувати точно не буду.
Блін, щоб тільки Зінченку.
Ні, про Зінченка немає.
Блін, печаль. В якому році Андрій Шевченко
Читайте. В якому році Андрій
Виграв
виграв золотий
Шевченко?
золотий м'яч.
м'яч?
Ага, ну ви трошки були маленькі, але згадуйте. В принципі, не важке питання.
1999, ні, 2002, ні,
Я ж навіть не
Мені здається,
2004, 2006.
народилася. Шостий.
Який варіант? 1999 чув?
А скільки йому років десь?
1999, 2002, 2004 і 2006.
А скільки йому років десь?
Ну я вже підказувати вам нічого не буду.
Він тренер ще йому.
Дивіться, не пробивайте так нечесно.
Чекайте. 1999 точно ні.
А чого?
Правильно, це я підкажу. Є три варіанти ще.
2002 теж ні. По факту він, ну, типа, не був тоді дуже сильним футболістом. Але 2004, 2006.
Дивіться, не підказуйте.
Або четвертий, або шостий. Мені здається, шостий.
Золотий м'яч? Ну, якщо це був золотий м'яч, значить, по факту.
Так. Ви ще були маленькі, але нічого. Питка не питка.
Тут ж нас тоді не було.
Якщо не... Чекайте. Золоті м'ячі дають на чемпіонатах.
Або не було навіть. В принципі, так.
Або на... Ну, а в якому році був чемпіонат?
Мені здається, або в другому, або шостому. Ой, або в четвертому, або в шостому.
То логічно, четвертий вийшов. Четвертий, шостий, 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 четвертий. Блін, Люто Ростік. Четвертий, шостий.
Підказуєте, ну нічого.
Ні, ми між собою. Я не відповім.
Ну, 999.
Кажіть, уже не тримайте інтригу.
Шостий.
Пу-пу-пу, четвертий. Вони ж говорили, що четвертий.
Та Ростик стоїть і каже, четвертий.
А, то четвертий.
Ну нічого, слава Україні, гарного дня вам.
Привіт.
Слава Україні!
Героям слава.
Вітаю вас на футбольній вікторині про український футбол. Тому витягуй питаннячко.
Тяни.
Не бійся, витягуй.
Тяни. Ні, звідти папірчик витягуй.
Листа. Ну давайте ви вже краще, <laughs> бо соромиться.
Хто став першим чемпіоном незалежної України?
Але читайте вголос, щоб чули всі.
Хто став першим чемпіоном незалежної України?
З футболу, так?
Динамо, Таврія, Шахтар, Дніпро.
Це було в 92-му році.
Ага.
Це трошки давненько було. Тому
Ну і Динамо.
на жаль, ні, <laughs> Таврія Сімферополь.
Таврія.
Тому Крим – це Україна символічно.
Так.
Гарного дня вам. Привіт, хлопці, слава Україні!
Героям слава.
Берете участь у футбольній вікторині про український футбол, витягуйте питання. Витягнув і читай. Але то з іншої сторони, напевно.
Яку команду в 2006 році на чемпіонаті світу з футболу обіграла збірна України, щоб вийти в
Чвертьфінал. Ну я так простіше кажу.
чвертьфінал?
Вони виграли і пройшли в чвертьфінал.
Італія, Швейцарія. Я знаю, я знаю, я знаю.
Щось допомогти тобі?
Та
Зараз давайте я прочитаю. Туніс, Австралія.
Туніс, Австралія.
Тому вони вийшли в чвертьфінал, обіграли цю команду якраз по пенальках так.
Швейцарія.
Молодці, виграли, продовжуйте далі.
Давайте.
<laughs> Але дивіться, якщо не відповіли неправильно, я вас попереджаю, програєте і це. Тому думайте. Два питання лише. Спробуйте.
Добре, давайте.
Ну, молодці. Я люблю таке. <laughs> Бо я сам такий. Давайте, витягуйте.
Найкращий бомбардир чемпіонату України з футболу в історії четверті.
Читайте.
Ні, футболу. В історії футболу. В історії.
В історії. Ну, ніби саме найкращий бомбардир в історії українського чемпіонату. Селезньов, Шевченко, Ярмоленко, Шацький.
Шевченко.
Думайте добре, не спішіть. Вже зробив підказку. <clears throat> Бо вже виграли гроші, я хочу, щоб хтось виграв, бо скажуть, що підтасовано. Шевченко ні. Три варіанти є там, хто там? Селезньов, Шацьких і Ярмоленко.
Нормально.
На жаль, ні. Шацьких. Максим Шацьких, він забив 124 голи. Ну нічого, слава Україні, хлопці.
Героям слава.
Привіт, вітаю тебе на футбольній вікторині. Витягую останнє питаннячко. Ніхто не виграв, я вже буду допомагати по максимуму. Я так допомагав, старався. Я вже питання знаю, про що воно.
Хто зараз є капітаном Динамо Київ?
Капітаном Динамо Київ хто є? Читай варіанти.
Циган.
Ну, то моя думка. А якщо я вгадаю, то
Але читай вголос, які варіанти.
<laughs> Я думаю.
Давай, може, я тобі допоможу. Буяльський, Циганков,
Циганов,
я думаю,
Сидорчук, Бущан.
Сидорчук і Сидорчук.
мені здається, Сидорчук. Ну, бо ж так?
Молодець! Ура!
Ділити половину, і теж.
Тримайте ваші 50 гривень.
Бо ще Дякую.
Все, ура! Хтось виграв. Хоч не бо скажуть, що куплено все це.
То давайте мене ви не виставляєте, а ми будемо разом.
Я, до речі, знімаю. Якраз маєте на каву. <laughs> Все. Слава Україні! Гарного вечора.
Героям слава!
Недобудований корпус. Вони думали, що Україна буде у такому виді або ще гірше. Не дочекаєтесь, за все відповісте. А ми Україну відбудуємо, відновимо, і вона буде ще краще, ніж колись. А на завершення хочу сказати, що в Дублянах, бачу, не дуже <laughs> добре знають футбол, тому прийдеться ще раз провести відео і думаю, що студенти не підведуть. Що ще хочу сказати важливе, що відео присвячую Збройним силам України, бо знаю, що вони люблять футбол. І всім постраждалим від війни. Все буде Україна. Зустрінемось колись на цьому місці.